З новим днем, шановна аудиторія! Сьогодні в мене на огляді в продажі автомобіль партнера Subaru Outback дві тисячі двадцять п'ятий модельний рік, пробігу всього дві тисячі кілометрів. З пошкодженням передньої лівої сторони була пригнана вона з США, зроблена, сьогодні свіжоспечена вам на знайомство. Пристебніться, поїхали. Під капотом атмосферний опозитний двигун два і п'ять, об'єм потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил, з варіатором на повному приводі. В двигуні дві тисячі кілометрів, дві тисячі сімсот зараз пробігу. По приїзду, виходить, зроблено ТО, олива з фільтром поміняні. Передня кришка двигуна мінялась, бо була трошки куточок пошкоджений, не варили, не паяли, на нову поміняли. Дивіться, по пошкодженню було фронтальне ліве, тут пошкодження, мінялась бушна оригінальна фара, новий оригінальний капот, нове оригінальне крило і бампер. По вузлу підвіски мінялась цапфа, рычаг і амортизатор. Радіатори, до речі, рідні, а підсилювачем бампера трошки лонжерон був тут легенько-легенько задітий. Ну, як завжди це буває при фронтальному пошкодженні, він витягнутий і зроблений. Так, ось ця дверка мінялась на бушну, оригінальну цілу, другим слоєм пофарбована. Получається, ну, крило і капот в один слой, ця другим слоєм пофарбована. І ось ця дверка другим слоєм, не другим слоєм, вона ремонтована, це рідне залишилось. Тут по ній отут десь було пошкодження, тут є рихтовочні роботи і шпаклівка на цій дверці. Все, далі крило вже не фарбоване. І окрім цього, що я перерахував, тут в один слой нові деталі, ці дві дверки другим слоєм, більше нічого не фарбовано. Окрім, отут в пройомі порожок ремонтні роботи трошки робились, тут просто фарбовано, отут от внизу підм'ято, напевно, дверкою було. Є. Тут же на центральній стойці нічого нема. Колір прикольний, красивий, виглядає все досить гідно. Ззовні вона цукерочка. В принципі, у мене ніяких наче як зауважень і немає. Ага. І лобове скло також рідне, і дах з рейлінгами, з поперечинами, і без зауважень. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, є в дзеркалах підсвіточка, яка в темряві нам приємно підсвічує борт і місце під ногами. Так, дата конверна у нас двадцять четвертий рік, десятий місяць. В Америці в неї був двадцять п'ятий рік в техпаспорті, з заводу вона так виїхала, але у нас в Україні по конвейерній даті розмитнюють, розмитнення стає дорожче. Є електропривід сидінь, тряпчаний тут салон, бачите, тканина, чорний текстиль ось такий. Є. Вона не хімчищена, всередині нічого не готовлено, не мита. Може і не жаль, але <clears throat> ну це вже що ви зробите, зовні помита. У нас є чотири склопідйомника, електродзеркала, кришка багажника з електроприводами вмикається, тут безконтактне, так розумію, відчинення ззовні. Яскраві щитка приладів. Кермо у нас шкіряне, воно в бездоганному стані, що тут ще додати. Пробіг у нас зараз дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять кілометрів. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки, бачите.
Тут управління мультимедією, hands-free і бортовим комп'ютером. Перед нами, який тут все в кілометрах. Адаптивний круїз-контроль системи Subaru EyeSight тут з дістроніком, бачите, з утриманням в смузі. Все це нам забезпечує ось ці камери дві, які захищають нас як від зіткнення і з'їзду з смуги, так і керують повністю адаптивним круїз-контролем. Також у нас дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа вже така тут двох, бачите, двохдінова, да, скажімо, велика плита сенсорна. В рестайлі вже в Цельсіях клімат, нічого не треба придумувати, дуже зручно. І в Цельсіях, і в кілометрах, і в літрах, все метрика наша. Супер. Не буде зайвим про це сказати, що обігрів передніх сидушок є, і дзеркала також з обігрівом. Є Android Auto і CarPlay, він має бути вже безпроводний в цьому рестайлінговому поколінні. По функціоналу швиденько пройдемося. Система стабілізації вимикається, функція X-Mode, круїз-контроль, Acceleration, стандартний, там режими можна вибирати, автохолд, підрулювання і старт-стоп. Ця от функція вона винесена сюди, щоб не глохла машина кожен раз на світлофорі, я її люблю вимикати. Drive Assistance, стеження за смугою, захист від зіткнення, гальмування автоматичне і монітори сліпих зон в дзеркалах, вони в рестайлі у нас отут. Не в рестайлі, а в цьому поколінні. Також є тут у нас ю ес бі, Type-C, A U X роз'єми і електроручник. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб пелюстками перемикати, бачите. Тут у нас два підстаканечка, тут у нас підлокітник, в ньому є два яруса відділення, ось одне, ось друге. І гніздо для підкурювача тут ще є. Також у нас є люк, ми його обов'язково перевіряємо. Працює як новий. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві шторки. Зі слів партнера, безпека повністю відновлена, ніяких тут немає зауважень. Ви обов'язково можете це перевірити, я на цьому наполягаю. Другий ряд сидінь в Outback, гріх жалуватись, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я нахабно сиджу попереду, максимально нахабно. І тут, бачите, вільно, ледве-ледве торкаюсь там колінками сидушки е, сам за собою. Так, є підлокітники, є два підстаканечка, тут свій повітродув, Type-C і ю ес бі роз'єми для наших зарядних пристроїв. А ще спинка тут змінює свій нахил. Ми можемо як прилегти, так і привстати. Кришка багажничка з електроприводом. Працює в цьому поколінні все добре і швидко, в принципі, до аутбеків ніколи не було зауважень. Так, тут у нас гумовий оригінальний килим Outback, бачите, спинки у нас складаються ось таким от чином двома рухами, і можна лягати спати. Тут у вас рівна, виходить, підлога повністю. Так, тут у нас під полицею набор, комплект, все бачу в заводі, викрутки, крючки, все, домкрат, всі на місці, нічого зауважень немає. І тут докатка, метал весь в заводі, теж все тут, в принципі, нове. Зачиняємо, можемо як зачиняти кришку багажника, так і одразу центральними замками, якщо ми вже відходимо від автомобіля. Не звернув я вашу уваги, що вона на Йокогама, всесезонка американська, на якій вона йде з салону. Ось, ну, нова, що тут можна сказати ще. А от заглушечки мною не вітаються, як завжди, тому ми пристебнулись пасоком безпеки і поїхали. Рушаємо в невеличкий тест-драйв, за бортом мінус сім. Аутбеки дуже комфортні, м'які і приємні в ходу. От ми зараз це і перевіримо. Люблю демонструвати роботу адаптивного круїз-контролю. У нас зараз все активно, шістдесят кілометрів на годину, підрулювання увімкнено, ноги мої ось, руки мої ось. Ну я так легенько просто притримую біля керма, бачите.
І ось ми їдемо за спринтером на дистанції в дві шкали. Я, дивіться, руками нічого не роблю. Вона, коли бачить хорошу розмітку, є достатня нам швидкість, попереду транспортний засіб, вона активується і сама за ним їде і підрулює. Але бачите, ругається, каже, поклади руки на кермо. Тут на лобовому склі у нас така от зелений діодик, проекцію малює, якщо все добре. Якщо щось, ситуація про щось треба нагадати, чи ми виїжджаємо з смуги, чи ще щось, вона червоним блікає і пілікає. Ну, дивіться, як круто. Працює дуже добре. От він зупиняється, пригальмував, ми зупинились, також пригальмував. Не заради того, щоб здивувати вас швидкістю, просто показую, як набирає горочку і в поворот ми рухаємося цей автомобіль сотню першу. І ось вона. Добавляю, дев'яносто дев'ять зробили, ви побачили, але ситуація попереду, бачите, яка. В аутбеках дуже-дуже м'яко. Зараз ми будемо стрибати по трамвайним рейкам. Ми маємо нічого навіть не почути, не відчути, особливо я. І пробуємо. Тихесенько, м'ягесенько, все добре. Щодо витрат пального у цього автомобіля в середньому будете ви мати по місту десять-одинадцять літрів. Але можна робити рекорд як в одну, так і в іншу сторону. Понятно, що взимку, якщо ви весь час прогріваєтесь і там тик-смик, тик-смик, то можна зробити і дванадцять, там, і дванадцять і п'ять. І так само в літній період доводилось, так мені доводилось, і в принципі не тільки мені, частині моїх клієнтів, робити рекорд в дев'ять і два, в дев'ять і п'ять, в дев'ять і вісім. Цілком реально. Дивіться, у мене три так, чудова свіжа тачка, Outback має крутезну проходимість, в нього шикарний просторий м'який салон, підвіска. Хвалити я можу довго, але не буду вам. Просто приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. Ціна на нього буде шикарна. Де побачите ціну, ви побачите в описі під відео. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, но нам перемоги. Слава Україні!